Вітаю вас, мої маленькі друзі! Настрій у нас чудовий, тож розпочинаємо наше музичне заняття. Розпочинаємо із пісеньки, розпівки. Співаємо разом і розпіваємось.
Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Здрастуйте, рибки, як вам живеться? Здрастуй, мій песик малюк. Мила мені кошенятка всміхнеться, бджілка і сонечко жук. Мила мені кошенятка всміхнеться, бджілка і сонечко жук. Здрастуйте, ляльки, доброго ранку, зайчики і мишеня. Доброго ранку вам, ведмежата, качечки і лисеня. Доброго ранку вам, ведмежата, качечки і лисеня. Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю.
А прийшла весна. Це найпрекрасніша і найдивовижніша пора року. Ми її чекали, виглядали, веснянки співали. Чекали на неї люди, тваринки, комашки і пташки. А одна з перших пташок це... А хто це? Відгадайте загадку.
Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Та ж ця пташка невеличка називається синичка.
Так, це синичка, маленька пташечка, котра не відлітала в далекі теплі краї. Вона всю зиму з нами була. Вона своїм радісним щебетанням сповіщає про прихід весни. Ось послухайте її радісний голосочок.
Композитори також у своїй музиці передавали веселий непосидючий характер цієї маленької пташечки, синички. Послухайте музичний твір Михайла Красіва, який так і називається «Синичка».
Ми з вами прослухали музичну п'єсу Михайла Красіва «Синичка». За допомогою простенької мелодії, яка звучить в досить швидкому темпі і звучить в середньому та високому регістрі, композитор передав непосидючий веселий характер синички. Вона ніби перелітає з нижньої гілочки аж на саму верхівку. І зараз ми з вами подумаємо, я вам задам питання, а ви мені відповісте. Ось про що. Про кого розповіла нам ця музика? Так, про пташечку-синичку. А мелодія була яка? Повільна чи швидка? Так, вона була досить швидка. А який настрій у синички? Спокійний. Чи ні? Може, сумний? Ні, напевно, веселий. Так. А які музичні інструменти ви почули при слуханні цієї п'єси? Там були на екрані підказки. Звучали і сопілка, і дзвоники, і що ще? Бубон і трикутник. Молодці! А на закінчення нашого музичного заняття я пропоную з маленькою дівчинкою Ронікою виконати танок руханку.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сядьте гуси низько, нижче, нижче, іще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче, іще нижче, поки вітер свище.
Гілля, гуси, гілля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер голови накрили, поки свище лютий вітер голови накрили. Гуси, гусенята, піднімуть крилята, треба здоровіть Юрану зі садка прогнати, треба здоровіть Юрану зі садка прогнати. А де де вітрище, в хаті на горище, день та ніч без відпочинку крутять катеринку. День та ніч без відпочинку крутять катеринку. В нашому садочку сонце у віночку, станьте, русоньки, на шпиньки смикніть по листочку. Станьте, русоньки, на шпиньки смикніть по листочку. Гусоньки гелгочуть, крильцями тріпочуть, певно, хочуть любі діти звідси полетіти. Певно, хочуть любі діти звідси полетіти.